Доброго дня, шановні колеги, вітаю вас. Дякую вам за те, що ви прийшли на брифінг. Я хотів би поділитися з вами новинами, деякими планами, перспективами, проблемами і статистикою, пов'язаною з початком навчального року. Отже, перше вересня навчальний рік почався у сімнадцяти тисяч триста сімдесяти восьми школах України. Це стільки шкіл у нас зараз. В цьому навчальному році кількість учнів збільшилася на тридцять вісім тисяч. Це пов'язано з тим, що у нас збільшується народжуваність, і це тягне за собою питання, які ми також повинні вирішувати, і збільшенням кількості дитячих садків і багато інших питань. Тобто у нас народжуваність іде вгору. До перших класів зараховано чотирнадцять, чотириста чотирнадцять тисяч дітей. Я хочу відзначити, що у нас в цьому навчальному році з'явилося сім нових шкіл, тобто це школи новобудови. Дві в Києві, три в Київській області, одна в Полтавській області і одна в Тернопільській області. До кінця цього календарного року планується відкриття ще чотирьох шкіл у Львівській області. В наш час це, це дуже приємно, що у нас є хоча б така, але невелика, але така позитивна статистика. Місцева влада на підготовку навчальних закладів і ремонтні роботи виділила один мільярд сто п'ятдесят чотири і вісім десятих мільйони гривень. Ми, як ви знаєте, забезпечили підручниками всі наші школи для всіх класів. Я підкреслюю, що ніхто не має права вимагати з батьків в школах гроші за підручники, тому що підручники для четвертих і сьомих класів, ми маємо трошки затримку цих підручників для четвертих і сьомих. Ця затримка пов'язана з тим, що всі кошти на друк і, і поширення цих підручників, тобто для того, щоб вони були безплатними для всіх українських сімей, ми знайшли тільки в серпні місяці. А половину коштів дає державний бюджет і половину коштів дають області. Тобто це підтвердили на засіданні уряду голови обласних, всіх обласних державних адміністрацій. Тобто всі підручники є, а всі підручники будуть безплатними. І для четвертих, і восьмих, і сьомих класів вони трохи затримуються, але вони скоро будуть, тому що вони друкуються. От, а також ми маємо нові сервіси для того, щоб можна було скачувати ці підручники. У нас є репозитарій. От там можна безплатно скачувати перші, другі, треті, п'ятий і шостий класи зараз. Також ми недавно презентували там приватні ініціативи. Є е, такі платформи, де можна платні підручники скачувати, але їхня ціна в два-три рази дешевша, ніж паперових підручників. Це як додаткова можливість просто. І я думаю, що це добре, і всі ці можливості ми вітаємо.
За тою ж формулою, що ми знайшли кошти на безплатні підручники, ми забезпечуємо наші області всі шкільними автобусами. Шкільні автобуси надзвичайно важливі, тому що йде процес оптимізації малокомплектних шкіл. Я нагадую, що ми оптимізуємо лише старші школи і зовсім не торкаємося початкової школи, тобто перші п'яті класи. Тобто перші п'яті класи – це там, де дитина пішла в школу, там, де дитина народилася в найменшому селі, має бути така школа, ми їх не чіпаємо. Але старші класи ми, ми оптимізуємо, і якщо це школа малокомплектна, якщо там мало дуже дітей вчиться, і я нагадаю, що підготовка в таких школах дітей, вона перевищує п'ятдесят тисяч гривень на рік дуже часто, от, то ми укрупнюємо школи, і діти ці будуть їздити в ті школи, де є відповідно матеріально-технічне кадрове забезпечення. От скільки, ми зараз вивчаємо це питання, скільки області дадуть коштів на шкільний автобус, стільки ж рівно додасть уряд. Тобто шкільний автобус, ця програма фактично також ожила, і вона розвивається. До цього часу, як таке рішення було прийнято на уряді, протягом року було придбано десять всього шкільних автобусів, і це було придбано коштами місцевих бюджетів. п'ять Харківська область, три Луганська, два Черкаська і один Вінницька область. Ми змінили, ми втрутилися в зміст освіти, було багато нарікань на те, що шкільні програми перевантажені, і тому ми ці програми спростили, зробили їх більш цікавими. І ми маємо вже такі позитивні відгуки від вчителів, що програми для шкіл стали набагато цікавішими. Так само ми збільшили кількість годин на англійську мову з двох до трьох годин на тиждень у шостих-дев'ятих класах і з трьох до трьох з половиною годин у десятих-одинадцятих класах. І цю політику збільшення кількості годин на англійську мову і взагалі а, запровадження різних дуже програм, в тому числі державних програм, волонтерських програм. Ви знаєте, влітку була, відбулася у нас перша тритижнева літня школа англійської мови. От ми цю політику будемо продовжувати. Впродовж останніх двох років видано дев'яносто дев'ять назв підручників і посібників з загальним накладом сто десять тисяч сто двадцять примірників для дітей з особливими потребами. Тобто цей процес ніколи не переривався, і так само ми звертаємо увагу на підручники для національних меншин в Україні. Із, на території, яка контролюється українською владою, в Донецькій області розташовано п'ятсот дев'яносто шкіл, п'ятсот дев'яносто шість шкіл, в яких навчається п'ятдесят дев'ять тисяч дітей. У Луганській області, відповідно, двісті п'ятдесят одна школа, в яких навчається дев'ятнадцять цілих одна десята тисячі дітей. На непідконтрольній українській владі територіях Донецької області залишилося п'ятсот, я перепрошую, мова була про п'ятсот дев'яносто шість дошкільних закладів в Донецькій області.
де, де виховується п'ятдесят дев'ять тисяч дітей, і в Луганській області двісті п'ятдесят один. На непідконтрольній території залишилося в Донецькій області п'ятсот п'ятдесят вісім дитячих садків, у Луганській двісті дев'яносто сім дитячих садків. На території Донецької області а, почало навчальний процес, навчальний процес почався у п'ятсот п'ятдесяти двох школах, а, і п'ятсот п'ятнадцять шкіл розташовані на непідконтрольній українській владі території. В Луганській області навчання почалося в триста шести школах, в них навчається п'ятдесят дві і дев'ять десятих тисячі учнів, і на непідконтрольній території розташовано триста шістдесят шість шкіл, тобто загальноосвітніх навчальних закладів. По підсумках вступної кампанії до українських університетів вступило чотириста сімдесят сім тисяч сто п'ятдесят одна особа, у тому числі триста сім тисяч двісті тридцять першокурсників. І цього року кількість першокурсників в порівнянні з минулим роком скоротилася на шістдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят одну особу. Тут ми вбачаємо кілька проблем. Це у нас останні роки оцей демографічний провал, і є деякі інші тренди, такі як частина орієнтується на професійно-технічну освіту і так далі. Але це останні роки, коли ми маємо зменшення кількості. Ми вже передбачаємо, скоро буде це зростати, ми бачимо по демографії. Ми прийняли на навчання двадцять тисяч п'ятсот випускників шкіл з Донбасу. Із них приблизно п'ять з чимось тисяч з Луганської області і чотирнадцять з чимось тисяч із Донецької області. І також до вищих навчальних закладів вступило дев'ятсот шістдесят три особи з Криму. І це окрема наша дуже велика проблема. Ми будемо, ми працюємо зараз із громадськими організаціями, з активістами, з депутатами, і ми готуємо ряд законодавчих ініціатив і урядових рішень. Я думаю, що ми будемо вести мову про спеціальний статус кримчан, тому що ситуація в Криму, вона дуже відрізняється від ситуації на Донбасі. Там, там і стосовно, скажімо, пропаганди російської, і взагалі ці, ці ситуації на цих окупованих територіях в Криму дуже відрізняються. І тому ми повинні розширити, я вважаю, оці статуси спеціальні, тому що, наприклад, ми маємо статус такий, як закордонні українці, і ми приймаємо, виділяємо певні квоти для закордонних українців, які до нас вступають. Але кримчани не є закордонними українцями, так? І, можливо, мова буде йти про певні квоти, про інші деякі можливості, і ми також створюємо онлайнові можливості для того, щоб можна було навчатися і складати іспити на рівні школи для тих дітей, які навчаються як в Криму, так і, так і на Донбасі на окупованих територіях. За минулий рік стало менше на сімдесят шість вищих навчальних закладів і їхніх філій. Цей процес буде продовжуватися. Ми будемо далі закривати неякісні університети. Ми для цього маємо вже більше інструментів. І співпрацюємо також, зокрема, з місцевою владою. Ми бачимо такі позитивні тренди після вступної кампанії, що практично не мали проблем хороші університети, як в великих університетських центрах, так і в інших обласних центрах. А ті університети, які є завідомо неякісні, мали великі проблеми з вступом. Це означає, що наші абітурієнти чіткіше орієнтуються на якісну освіту, не тільки їм потрібний диплом, але потрібна якісна освіта. І я думаю, протягом року ми будемо стимулювати об'єднання, укрупнення, злиття різних університетів з тим, щоб ми і в великих центрах обласних, і, і в, в різних регіонах ми мали, ми мали такі міцні університетські центри. Ну, цей процес буде продовжуватися. А, так само дуже важливо, що в рамках імплементації закону про вищу освіту ми прийняли ряд дуже важливих підзаконних актів, які дозволяють нам розвивати ситуацію, зокрема, і це буквально останніми тижнями. Зокрема, була прийнята постанова про відкриття депозитних рахунків в банках для університетів, постанова про банківське обслуговування, про порядок банківського обслуговування для вищих навчальних закладів, академічних установ і закладів культури. Тепер вони зможуть виводити свої спецфонди із казначейства і переводити їх в банки, поки що тільки в державні банки. Ну, з огляду на ту ситуацію, яку ми маємо зараз. Це означає, що ми фактично вже започаткували фінансову автономію, ми лібералізуємо ситуацію в вищій освіті, і це дуже важливо. Тобто ми стимулюємо їх до того, щоб вони заробляли кошти і самі розраховували на себе, а держава буде їм, звичайно, допомагати. І допомагати ми будемо кращим і якісним університетам. Тут в реформі вищої освіти, як і всієї освіти, ключова, ключове поняття – це якість. Ми також прийняли зовсім недавно такі постанови, як визнання документів про духовну освіту. Тобто, якщо людина закінчила, наприклад, заклад духовної освіти, і вона викладає в вищому навчальному закладі, то її диплом може бути визнаний за певних умов, якщо він відповідає засадам науковості, і ну, така постанова давно вже, давно вже назріла. Так само ми прийняли постанову про присвоєння вчених звань. Там є зовсім інші вимоги до публікацій, до англійської мови для тих, хто збирається стати доцентом або професором. Ми прийняли постанову, яка є наслідком закону який уточнює, хто не може бути ректором. Тобто цим законом ми уточнили, хто не може бути ректором, ми уточнили наш закон про вищу освіту. Ректором не може бути той, хто підписував закони, так звані, ну, диктаторські закони минулої влади. Не може бути ректором той, проти кого доведені звинувачення в суді в корупції або, або кримінальні звинувачення. Ми прийняли також постанову про типовий договір навчання на контракті, і важлива була постанова, ми її між собою називаємо постанова про перевступ. Була така проблема досить поширена, коли людина вступає в університет, навчається, наприклад, один рік, потім людина ця вирішує, що це не його спеціальність, в принципі, це не те, що він хотів. І людина, цей студент вирішує, вирішує вступати в інший університет. І е, після цього, якщо він навчався чи вона на контракті, е, цей студент втрачав право, е, верніше, на держзамовлення, то це право вже не переносилося на інший університет, тому що вважалося, що право навчатися на держзамовленні вже вичерпано. І ми цією постановою ми регулюємо це питання і кажемо, що там мова повинна йти про перезарахування певних кредитів. Тобто людина повинна оплатити ті кредити, які не потрібні для навчання в іншому університеті на іншій, або на іншій спеціальності. Це в основному така інформація статистична, яка стосується початку навчального року. І, шановні колеги, будь ласка, якщо у вас є питання, я з радістю відповім. Прошу.
Сергій Іванович, от ви сказали про те, що найближчим часом будуть забезпечені школи підручниками.
Так.
Коли кінцевий термін, коли це має статися?
Ну, кінцевого терміну немає. Тут е, ключовий момент не в дедлайнах як таких, а в тому, що ми домовилися із видавцями, що вони не будуть чекати, е, поки ми знайдемо остаточної суми на підручники і потім починати працювати над ними, тобто готувати їх до друку і, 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 і друкувати, власне. А вони це почнуть робити паралельно, тобто ця робота над підручниками вже триває, і коли ми оголосили, що ми маємо всі гроші на безплатні підручники, то в цей момент вже робота над підручниками йшла повним ходом. Це важливо. Ну, я сподіваюся, десь, може, протягом наступного місяця, максимум півтора, підручники будуть. Я так сподіваюся.
А скажіть, будь ласка, чи триває зараз підготовка до З Н О після того, що відбулося?
Да, будь ласка, так. Так, дякую, дякую за запитання. Ситуація така, що ми маємо зараз неформальну обіцянку від правоохоронних органів, що вони завершують свої експертизи і протягом двох тижнів вони повинні нам повернути сервери. Так само, щоб ми могли почати цей, цей процес підготовки до З Н О наступного року. І там ще є два важливих питання. На наступному уряді, я сподіваюся, ми розглянемо результати службового розслідування, тому що нам треба, я вважаю, повернути Ігоря Леонідовича Лікарчука до керівництва ОЦ ОЯО. От, і, і третій момент фінансовий, тому що ми закладаємо в бюджет наступного року не лише кошти, які дозволять нам продовжити життєдіяльність центру, а ми закладаємо кошти на оновлення технічної бази і на придбання відповідного програмного забезпечення. Тому що технічна база настільки застаріла, що вже неможливо придбати деталі до тої техніки, яка працює і ламається. І е, так само е, були зауваження, наскільки мені відомо, до того, що до захищеності, тому що в законі закладені вимоги до захищеності текстів, вони, вони були належно захищені. Але е, професіонали кажуть, що захист самої системи він є недостатній, і держава ніколи не вкладала в це кошти, тому що ця система створювалася за грантові кошти по мінімуму. Тепер ми закладаємо всі необхідні кошти для того, щоб е, цей центр працював, відповідно технічне обладнання, відповідно е, заробітна платня для працівників. Ну і, можливо, нам доведеться оновлювати всі тексти е, е, самих тестів, оновлювати тести, тому що ми повинні впевнитися, чи е, була можливість втручатися в них чи ні, поки, поки е, сервери були вилучені. Тобто завдань дуже багато, загроз дуже багато, але ситуація на сьогоднішній день контрольована і динамічна. Прошу вас.
Телерадиокомпания «Черноморка». А сколько сейчас учеников учатся из Крыма непосредственно на материке Украины и сколько дистанционно, есть ли какие-то данные?
Ви знаєте, що якщо ви мені окремо напишете на цю тему, я вам зберу статистику, я не можу сходу вам сказати цю статистику. Єдине, що я хочу підкреслити, в минулому році було легко перевестися, і для цього були всі можливості створені. Ми перевели всіх, хто хотів. В цьому році так само немає жодної людини, які б звернулися до міністерства, які б ми відмовили. Тобто ми допомогли всім змінити своє навчання або вступити. Тут проблема в іншому, що ми повинні звернути, як я сказав, спеціальну увагу на кримчан, тому що а, а, ми постійно маємо такі прохання про те, що таке? Прохання про те, що а, люди хочуть вступати, але не знають як, що ця процедура дуже для них складна, що вони інформаційно повністю відрізані. Тобто це буде нашим завданням. Але так, щоб була черга, яку би ми не задовольнили, такого немає.
Ну а будут ли менять какие-то вот по поводу ЗНО?
Да.
Не все могут выехать банально из Крыма, не все имеют такую возможность, но хотели бы получить аттестаты, сдать.
Ми будемо працювати над цим. Ми будемо працювати. От зараз я, я не скажу, але я, я підкреслюю, і я тому спеціально цю тему задав, що це в центрі нашої уваги, питання кримчан. У нас є багато активістів, які мають пропозиції, і е, я думаю, що наш парламент швидко все прийме. Тут без законів не обійтися. Ключова проблема, що ми, це політика цілої держави, ми не визнаємо ніяких документів з окупованих територій.
Прошу вас.
Скажіть, будь ласка, ви повідомили, що п'ятдесят відсотків витрати на друку підручників візьме на себе держава, так?
Так. Так, так.
А чи даєте ви, яка це сума, це питання перше, а друге, чи даєте ви гарантію того, що місцевий бюджет з цим впорається і не перекладеться на плечі батьків?
Ні, ні, ми даємо гарантію, тому що ми мали спеціальне засідання уряду, і е, були у нас всі голови обласних державних адміністрацій. Е, ми е, прийняли спеціальну постанову, яка уможливлює, тобто дає їм механізм це оплатити. Вони підтвердили, що вони це можуть зробити. І так само е, ми дозволили е, цією постановою їм витрачати кошти на інші видатки з субвенції, якщо у них немає заборгованості. Заборгованості немає ні в кого, окрім Чернігівської області, ну це окрема тема, і це значною мірою це суб'єктивно, тільки об'єктивно, так.
Яка це сума цих, яка сума цих п'ятдесяти відсотків, що виділяє держава?
А це десь триста шістдесят, по-моєму, мільйонів.
І відповідно таку саму суму мають виділити місцевий бюджет.
Десь так. І області. Області там є таблиця, скільки кожна область має виділити, залежно від кількості дітей, які потребують. Прошу вас.
Сергій Хомінський, Українське радіо.
Так.
Сергію Мироновичу, чи е, стежить очолюване вами міністерство за процесом призначення проректорів у Національному авіаційному університеті? Чи маєте ви вплив на цей процес? І чи можете ви підтвердити інформацію, що виконувач обов'язків ректора Рімвідас Хрещевський вже призначив проректорами Андрія Майстера і Володимира Шульгу? Дякую.
Так, я маю таку інформацію, що Римвідас Хрещевський призначив їх. Сам Римвідас призначений також цілком законно, тобто він виконує обов'язки. І ці двоє людей також призначені. І я повинен сказати, що там ми маємо зараз дуже серйозні питання по саботажу, тому що було звільнено п'ять проректорів, це, це Максим Луцький і плюс чотири проректори, які були призначені в обхід процедур. І на сьогоднішній день цей саботаж має на меті спровокувати невиплату зарплати працівникам і стипендій студентам. Це вже кримінальні абсолютно речі, і взагалі там криміналу дуже багато. Ближнім часом, я думаю, з понеділка ми будемо мати вже відкриття кримінальних справ, в смислі кримінальних проваджень, тому що там є група людей, тобто, окрім самого Максима Луцького, є люди, які мали відношення до незаконних оборудок, передусім в бухгалтерії і в відділі кадрів. І на сьогоднішній день там дуже непроста ситуація. Там використовуються кожен день тітушки, там часто небезпечно виконувати свої обов'язки для тих людей, які призначені. Кожен день з боєм треба потрапляти в, в своє приміщення для ректора, для виконуючого обов'язки ректора і і виконуючі обов'язки, вірніше, і проректори іще не змогли потрапити в свої кабінети. Там дуже велика напруга, і це ситуація дуже криміногенна. От, нам допомагає Міністерство внутрішніх справ, і наша політика така – все зробити по закону, багато разів попередити, зустрітися з колективом, роз'яснити. Але я підкреслюю, що метою цього саботажу є не виплата зарплата, зарплати працівникам і стипендії студентам. І я застерігаю проти цього, ми цього не допустимо. От, і це погано закінчиться для тих людей, які це планують. Тобто там дуже складна, насправді, і напружена ситуація. А, прошу.
Ольга Читайло, канал Новини двадцять чотири. Ви звільнили відділ аудиту свій. А, так, і, е, ну, причина, власне, та ж корупція НАУ, чи є вже новий аудит, і чи підтвердилися
Свій відділ, так, так. Так. Ну, справа в тому, що ми, ми ж повинні діяти в межах чинного законодавства, ми не можемо провести ще один аудит. Ми можемо тільки, ну, працювати вже над висновком. Іншими словами, я коли проводив прес-конференцію на цю тему і, і пояснював, чому я звільнив свій аудит, мало місце, наприклад, обман мене з приводу певних питань, які я задавав. Наприклад, наприклад, це були питання літаків. Були закуплені літаки, вони були закуплені набагато дорожче, вони були не нові, а вже ремонтувалися, ми зараз знаємо. Вони були закуплені без тендера в українського заводу, хоча літаки австрійські. І на моє питання, чому так було зроблено і чому це як претензія не виставляється, то пояснення було таке, що а там уряд прийняв таке рішення, їм доручили так купити. Я знайшов рішення уряду Азарова, там немає доручення не проводити тендера, там просто була специфікація літаків. Тобто це був прямий обман. І тому я звільнив цей відділ. Ми зараз набрали там нових людей. От, і в межах чинного законодавства, звичайно, ми підсумуємо, наскільки мені відомо, уже висновок аудиту, з ним уже ознайомилися люди в НАУ, вони висловлювали там свої зауваження, от, і скоро ми його, ми його оприлюднимо на сайті міністерства.
А хоча б орієнтовна сума, наприклад, ставка?
Ну, дуже приблизно, але я думаю, що це, можливо, мова йде про триста мільйонів гривень. Це те, що на поверхні, я підкреслюю, це те, що на поверхні. Іноді ті люди, які працюють всередині, вони сміються і вони кажуть, ми не віримо, якщо триста мільйонів доларів, наприклад. Але це, знаєте, це також неформально, тому що там насправді масштаби зловживань дуже великі. Це, це попередньо я кажу, я не можу це офіційно сказати. Офіційний висновок ми на наступному тижні оприлюднимо на сайті міністерства. Прошу.
Скажіть, будь ласка, як вирішено питання щодо харчування школярів? Що бере на себе держава?
Харчування школярів, моя, моя ідея була така, я, я зараз не маю повної інформації, тому що я повинен спитати області. Моя пропозиція була, що ми повинні це скасувати, тому що ти або, або поставити зовсім інші, тобто набагато збільшити цю суму, тому що та сума, яка була, вона змушувала закуповувати неякісні соки і неякісні продукти. І я цю позицію свою озвучував, після цього я знаю, що була реакція багатьох дуже областей, які доплатили належні суми, щоб школярів харчувати. Просто я зараз не готовий сказати всю статистику.
А яка сума?
Не, не можу зараз сказати. Шановні колеги, я вам дуже дякую. Останнє питання, прошу. Останнє, так.
А, Щодо непідконтрольної території Донбасу, телеканал «Донбас».
Так.
А, Чи є такі випадки, що студенти, які рік провчилися у на пі- на непідконтрольній території, вступили цього року до українських вишів? Чи відомі такі випадки і наскільки це з Донбасу?
З Донбаса? Звичайно, вступило дуже багато. Ми поки не можемо їх розрізнити. Вступило з Донбаса двадцять тисяч, понад двадцять тисяч учнів, тобто випускників шкіл. З них значна кількість з підконтрольної, з непідконтрольної Україні території на сьогоднішній день. Тобто у нас є контакт, у нас є контакт з вчителями і е, з багатьма дуже вчителями. Ми знаємо, що там відбувається, і тому це, це, це величезна проблема, але це трохи менша проблема зараз, ніж з Кримом, про що я говорив. Дякую, колеги. До побачення.
А скільки учнів
Колеги, вибачте, будь ласка, у нас о другій годині заява прем'єр-міністра тут в прес-центрі. Тому у нас зараз короткий брифінг Пивоварського.
Я вам скажу, підійдіть до мене.
А, і у нас о другій годині тут в прес-центрі заява прем'єр-міністра. Вибачте, будь ласка, Сергій Іванович.